Я впевнений, що немає жодної людини на планеті, яка б не чула про автомобілі Porsche, про їхні спортивні перемоги, про інновації, досягнення, ну і, звісно, ціни на автомобілі. Проте в цієї історії успіху є темна сторона, про яку бренд неохоче згадує, коли автомобільна компанія була втягнута у військові проекти нацистського режиму, через що Фердинанд Порше потрапив у в'язницю і, зрештою, це коштувало йому життя. Привіт, ви на каналі Демчик. Сьогодні говоримо про історію Porsche та як їм вдалося перетворитися на один із найбільших автомобільних брендів класу люкс, які відомі сьогодні. Тому пристібайтеся, закривайте двері, але не хлопайте, і поїхали. Фердинанд Порше народився у вересні тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року в маленькому селі в Австро-Угорській імперії, яка зараз є територією Чеської Республіки. В той час, як основним транспортом були потяги, коні та велосипеди, а перші автомобілі тільки почали з'являтися. В чотирнадцять років Порше довелося покинути школу і почати працювати у майстерні свого батька, оскільки після нещасного випадку загинув старший брат Фердинанда. І всі обов'язки свого брата в сімейному бізнесі мусив виконувати він. В ті часи Фердинанд переживав дуже важко, оскільки він не хотів йти по стопах свого батька. Але в кінці дев'ятнадцятого століття Порше зацікавився електрикою, яка тоді активно почала розвиватися. На горищі у вільний час він експериментував з лампочками та електричними схемами. Спочатку батько був незадоволений захопленням сина і часто вказував на те, щоб він припинив цим займатися, проте коли помітив, наскільки Фердинанд був одержимий цією справою, він вирішив записати свого сина до імперської технічної школи Райхенберга, щоб той міг розвивати свої навички. Батько зрозумів, що не помилився, коли через декілька місяців навчання Фердинанд побудував власний генератор і встановив електричні лампочки по всьому будинку. І це в той час, коли ще в багатьох будинках користувалися свічками. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, у віці вісімнадцяти років, Фердинанд залишив свій дім і влаштувався на свою першу роботу в Bella Egger енд Company. Компанія займалася виробництвом електротехніки у місті Відень. Тут він швидко проявив свої найкращі якості як інженера і вже буквально за кілька років був підвищений на керівну посаду. Фердинанд Порше побудував перший у компанії електричний двигун в маточині колеса. Цей електродвигун міг бути приєднаний до колеса будь-якого транспортного засобу і таким чином приводити транспорт у рух. На той час такі двигуни зазвичай використовувалися лише для велосипедів. І уявляєте, вже сто двадцять років тому кур'єри Глово могли їздити на електровелосипедах. І от приблизно в той самий час, як Фердинанд розробляв інші ідеї цього двигуна, у регіоні почали з'являтися перші автомобілі, що викликало величезний ажіотаж не лише серед людей, але й серед інженерів, які шукали способи, як можна увійти в цю доволі нову галузь. І Фердинанд Порше не був винятком. Після п'яти років роботи на Белла Егер він вирішив залишити роботу та почав працювати на Джейкоб Лонер, які нещодавно припинили виробництво вагонів щоб зосередитися на створенні автомобільних транспортних засобів. Саме тут двадцятитрьохрічний Фердинанд використовував свої електродвигуни, щоб побудувати свій перший автомобіль – Porsche пі один. Porsche пі один був повністю електричним автомобілем, побудованим з використанням дерев'яної коляски, і мав запас ходу приблизно сімдесят дев'ять кілометрів. І на хвилиночку, автомобіль був призначений для перегонів, і завдяки свинцево-кислотним батареям автомобіль міг розвивати швидкість тридцять п'ять кілометрів на годину. Важливо зазначити, що автомобілі того часу ще не розглядалися як засоби пересування, їх здебільшого створювали для змагань і перегонів по всій Європі та Америці. І от я зараз розповідаю про це, і я ще досі в шоці. Ще раз, вдумайтесь в цифри. сто двадцять років тому, коли на дорогах ще валялися конячі гівняки, вже міг їздити електроавтомобіль, який міг проїхати сімдесят дев'ять кілометрів. Порше продовжував вдосконалювати дизайн свого автомобіля до тисяча дев'ятсотого року, коли він додав двигун внутрішнього згорання для живлення електродвигунів транспортного засобу. Таким чином, він перший у світі створив електричний гібридний автомобіль. Електромобіль Lohner Porsche – це новий автомобіль, згодом перемагатиме на різноманітних змаганнях, побивши кілька австрійських рекордів швидкості, рухаючись із максимальною швидкістю вісімдесят кілометрів на годину. Незважаючи на те, що гібридний автомобіль Porsche на той час був технологічним проривом та значно випередив, е, свій час, він також показав, чому електроавтомобілі все ж таки не користувалися попитом. Короткий запас ходу автомобіля та вага майже в дві тонни призупинили розробку автомобіля майже на століття, а партнерство між Porsche та Lohner закінчилося через кілька років. Проте незабаром виробник автомобілів Austro Daimler, один із лідерів у тодішній галузі двигунів внутрішнього згорання, залучив Porsche як свого головного дизайнера. І саме тут Porsche сконструював свій перший виключно бензиновий автомобіль Astro Daimler Maya у тисяча дев'ятсот восьмому році. Робота у цій компанії дала великий поштовх для його кар'єри, що призвело до великого прориву у світі перегонів, коли він розробив свій наступний автомобіль – австрійську модель Daimler двадцять сім вісімдесят. Цей автомобіль потужністю вісімдесят п'ять кінських сил був здатний розганятися до максимальної швидкості сто тридцять шість кілометрів на годину і був спеціально створений для популярної на той час гонки на честь принца Генрі в тисяча дев'ятсот десятому році, де він зайняв перше, друге і третє місця. Ця перемога принесла молодому механіку більшої популярності та виправдала його призначення як професора компанії. Однак, коли в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році почалася Перша світова війна, по всій Європі поширилося масове виробництво військових товарів та техніки, і виробник Austro Daimler надав величезну кількість машин для австро-угорської армії.
Порше також був втягнутий у військову справу і заробив собі ім'я, створивши новаторські конструкції для військових літаків і дирижаблів, а також артилерійських тягачів, таких як М сімнадцять Голіаф. Зарекомендувавши себе як одного з найкращих інженерів свого часу, після закінчення війни в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Фердинанд Порше повернувся до створення гоночних автомобілів, а до тисяча дев'ятсот двадцять другого року ще один автомобіль виїхав із заводу – Астро Даймлер Саща. Порше вважав, що створення меншого автомобіля, ніж в конкурентів, дозволить його гоночним автомобілям перевершити ті, що мають набагато більші двигуни. Він вирішив просто випробувати свій новостворений автомобіль на декількох гонках. І що ви думаєте, яким було здивування багатьох людей, коли Порше на своїй Сащі виграє сорок три з п'ятдесяти трьох перегонів на хвилиночку. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Фердинанд Порше переїжджає до Штутгарта, столиці Німеччини, і стає технічним директором і головним інженером підрозділу Daimler, який пізніше об'єднується з Benz Sia і стає Daimler-Benz. Під час роботи в Daimler-Benz Porsche розробляв і виготовляв розкішну серію Mercedes-Benz S, яка відкрила шлях до високопродуктивних спортивних автомобілів, які підходили як і для гонок, так і для повсякденного використання. А в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Фердинанд Порше представив, мабуть, один з найшвидших і найкращих спортивних автомобілів, е, своєї епохи. Це Mercedes-Benz ес ес кей. Порше також побудував версію ес ес ка Trossi Roadster, який став феноменом завдяки екстравагантному зовнішньому вигляду кузова та ще більше закріпив себе як один із найвидатніших дизайнерів тієї епохи. Проте, незабаром після того, як автомобіль було представлено, Фердинанд Порше втомився від творчих розбіжностей між ним і правлінням Mercedes-Benz, тому він залишив компанію та пішов працювати на іншого виробника автомобіля. На жаль, ця компанія невдовзі після його приходу розпалася, і в основному через Велику депресію. І Порше тепер залишився без роботи. Незважаючи на економічну кризу, саме в цей момент, е, він вирішив прийняти найважливіше рішення у своїй кар'єрі, заснувавши власну автомобільну компанію Porsche. Він залучив багатьох своїх колишніх співробітників, які почали працювати в його новій компанії, і, мабуть, одним, е, з найважливіших його працівників був його син Феррі Порше. Як і його батько, Феррі також цікавився дизайном та інженерією. Е, він показав великі надії на швидке вивчення своєї професії, працюючи постійно та скрізь, де він міг, щоб довести свої здібності своєму батькові. Спочатку компанія Porsche не починала виробництво автомобілів під власним брендом, а замість цього пропонувала консалтингові проекти та проекти розвитку двигунів для інших виробників автомобілів. Однак, незважаючи на те, що Фердинанд Порше був одним із найвідоміших інженерів Німеччини, існувала серйозна проблема. Клієнти не приїжджали в країну, яка все ще оговтувалася від Першої світової війни, а попиту на звичайні автомобілі майже не було. Проте одного дня Фердинанд отримав листа, який повністю змінив траєкторію компанії. Цей лист йому надійшов від нацистів. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Adolf hitler став канцлером Німеччини та проявив особливий інтерес до автомобілів. Він залучив найкращих автомобільних інженерів у країні, включаючи Porsche, і скликав їх на важливу зустріч. Божевільний тиран хотів, щоб кожен громадянин Німеччини володів автомобілем, який міг би вмістити сім'ю з п'яти осіб, бути економним і дешевим. Насправді настільки дешевий, що він мав коштувати дев'ятсот дев'яносто рейхсмарок, що багато інженерів вважали неможливим. Він назвав його Volkswagen, або ж в перекладі з німецької «народний автомобіль». Порше представив свій проект і виграв контракт для Гітлера, що власне і вплинуло на розвиток відносин між ними двома. Гітлеру потрібна була розумна людина, хороший інженер, щоб проектувати автомобілі та розвивати промисловість. А Порше потрібна була політична підтримка для його компанії, щоб йому не довелося думати, де взяти гроші, щоб розвивати свій бізнес. Тому в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Порше та його команда почали працювати над створенням одного з найуспішніших автомобілів в історії людства – Volkswagen Type один, пізніше відомий як «Жук» за форму кузова. Це був двохдверний автомобіль із двигуном повітряного охолодження в задній частині, що вимагало мінімального обслуговування та робило рульове управління легше через хороший баланс ваги. Також було доведено, що цей автомобіль дуже економічний, адже розхід палива складав близько восьми літрів на сто кілометрів, що навіть по сьогоднішнім міркам доволі небагато. Після вдалих випробувань «Жука» було замовлено триста тисяч одиниць на виготовлення. Для Porsche це було найбільше досягнення за весь час його роботи. Проте, коли завод Volkswagen почали будувати і вони готувалися до масового виробництва, відбулася ще одна велика історична подія, яка безпосередньо вплинула на розвиток кар'єри Porsche. І, скажімо так, йому все ж таки довелося перейти на темну сторону. Про цю історичну подію, я надіюсь, кожен з вас в курсі, що в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Гітлер напав на Польщу, це змусило Велику Британію та Францію оголосити війну проти Німеччини, і саме це дало початок Другої світової війни. Відповідно, масове виробництво «Жука» було негайно призупинено, оскільки завод Volkswagen переформатувався на військове виробництво. Найкращі інженери країни, у тому числі Porsche, був втягнутий у військові проекти для нацистської армії, де він почав розробку військових позашляховиків та бойової техніки, таких от як Швімваген, військова версія «Жука», винищувач танків «Елефант» і літаюча бомба ві один. І хоча Порше був одним із улюблених інженерів Гітлера, коли справа доходила до проектування танків, він не міг виправдати очікування самого Адольфа, бо Гітлер влаштував типу змагання між інженерами, щоб побачити, хто виграє контракт на масове виробництво важкого танка «Тигра», який буде задіяний у війні.
Порше розробив гібридний танк «Фердинанд», який міг працювати на бензинових електричних трансмісіях. І хоча танк мав революційний дизайн, його двигуни були надто складними і важко сконструйованими, що призвело до багатьох проблем, і зрештою танки ламалися ще під час випробувань. І ось тут Порше втрапив у невеличку халепу. Він настільки був впевнений у своїй розробці, що до того моменту, як він мав подати заявку на свій прототип, вони вже побудували сто шасі для свого танку. Щоб врятувати цей проект, німці перетворили дев'яносто важких танків «Фердинанд» на винищувачі танків і перейменували їх на «Елефантс» – протитанкові слони. Вони стали дуже ефективними у війні, але через проблеми з двигуном і мобільністю більшість із них зламалися та були втрачені на полі бою. Ще один цікавий і водночас сумний факт – це те, що компанія Porsche використовувала рабів на своїй фабриці у Штутгарті. Хоча компанія раніше заперечувала ці звинувачення та захищалася, стверджуючи, що під час війни вони були дуже маленькою компанією. Проте згодом вони зізналися у своїх злочинах після того, як наприкінці двадцятого століття десятки людей докладно розповіли, описуючи умови їхньої примусової праці на фабриках Porsche під час нацистського режиму. У відповідь на це Porsche виділив мільйони євро на фонди та компенсації для жертв примусової праці сьогодні. У той час це було звичайною практикою для німецьких фабрик, які мали велику кількість працівників, використовувати рабську працю, часто військових в'язнів, яким платили дуже мало або взагалі не платили, а часто взагалі замучували роботою до смерті. Але незважаючи на співпрацю з нацистами, Фердинанд Порше насправді не поділяв їхньої ідеології. Він рідко піднімав руку на честь Гітлера. Що стосується звання ес ес, яке він отримав від нацистської партії, Порше просто проігнорував його. Він був зацікавлений лише в розвитку свого бізнесу та постачанні того, що було потрібно уряду в той час. І завдяки цій співпраці, якщо відкинути нелюдські умови, в яких працювали люди в компанії, то у фінансовому плані вона зросла від трьох тисяч рейхсмарок у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році до понад двох мільйонів у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Як то кажуть, it's just a business. Проте за кожну дію чи бездіяльність рано чи пізно людині доведеться відповідати. І участь Порше у військових діях на стороні нацистської партії призвела до того, що після закінчення війни в грудні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року його було заарештовано французьким урядом і відправлено до в'язниці за військові злочини через його членство в ес ес і близькі стосунки з Гітлером. Відповідно, коли він перебував у в'язниці, хтось повинен був займатися справами компанії, і цим хтось став син Фердинанда Порше Феррі.
Виявилося, що Феррі успадкував від свого батька як любов до машин, так і його талант, і на той час вже побудував кілька транспортних засобів. Серед них був Швімваген, що німецькою мовою означає автомобіль, що плаває. Цей автомобіль був розроблений так, що ним можна було користуватися як на суші, так і на воді. І завдяки цьому служив німецьким солдатам під час війни. Сам Феррі був заарештований разом зі своїм батьком і був кинутий у в'язницю на кілька місяців. Єдиною причиною, чому він був звільнений, було те, що він міг знайти гроші, щоб випустили його батька під заставу. Коли Феррі випустили, він зміг зібрати необхідні кошти, підписавши контракт з італійським виробником автомобілів Сіс Італія, де він побудував Сіс Італія триста шістдесят, надзвичайно передовий автомобіль для свого часу. Феррі отримав за це свою обіцяну зарплатню і міг звільнити свого батька після двох років за ґратами. На жаль, жахливі умови, в яких французи тримали Фердинанда, значно погіршили йому здоров'я, що, власне, не дозволило йому повернутися до роботи. Відповідальність вже повністю лягла на Феррі Порше, і саме він повинен був втілювати та покращувати ідеї свого батька в їхній новій компанії. Феррі помітив, що виробник автомобілів Сіс Італія, де він раніше працював, створював невеликі спортивні автомобілі з двигуном Fiat. Тому в нього виникло запитання, чому ми не можемо зробити те саме з запчастинами Volkswagen? Він зустрівся з керуючим директором Volkswagen і уклав угоду, яка дозволяє їм використовувати їхні запчастини. Він також надав документи, які підтверджують, що Volkswagen Beetle, Volkswagen Жук, був розроблений його батьком до війни, що змусило Volkswagen погодитися платити Porsche ліцензійний збір за кожен Volkswagen Beetle. Ці переговори показали, що Феррі був не лише кваліфікованим інженером, але й чудовим бізнесменом. І найголовніше, що ці угоди з Volkswagen дали компанії Porsche фінансові ресурси, необхідні для початку експериментів і розробки власних транспортних засобів. І ось в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Феррі представив першу машину, яку назвали Porsche триста п'ятдесят шість. триста п'ятдесят шостий був невеликим дводверним родстером з двигуном від Volkswagen з повітряним охолодженням і мав максимальну швидкість сто сорок кілометрів на годину. І це не був найпотужніший автомобіль, і він не був найшвидшим, але Porsche продовжував удосконалювати конструкцію, зрештою зробивши його швидшим і більш керованим. Того ж року він взяв цей автомобіль для перегонів в Австрії, де він отримав першу перемогу, яка заклала основу для майбутнього успіху Porsche у світі перегонів. Хоча його продажі спочатку були низькими, триста п'ятдесят шостий користувався популярністю серед автолюбителів, включаючи батька Феррі, який дуже пишався своїм сином і підтримував успішний дебют першого автомобіля Porsche. Фердинанд також ще раз відвідав завод Volkswagen у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році І був радий бачити, що його бачення жука нарешті втілюється в життя. На жаль, він не зміг побачити, як жук завойовує серця мільйонів, а бренд Porsche будуть знати у всьому світі, адже через рік він помирає у віці сімдесяти п'яти років від інсульту. Невдовзі після його смерті продажі Porsche триста п'ятдесят шість стрімко зросли після перемоги в гонці Ле-Ман у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. А незабаром після цього нові моделі, такі як триста п'ятдесят шостий Speedster і триста п'ятдесят шостий Carrera, які були запропоновані публіці, швидко захопили серця багатьох спортсменів, водіїв та знаменитостей. І хоча триста п'ятдесят шостий був ключовим автомобілем в історії Porsche, це все ще була лише варіація жука з незначними змінами. Клієнти Porsche на той момент почали втомлюватися від дизайну кузова, тому їм потрібно було спроектувати та створити щось абсолютно нове, при цьому залишити ті риси в автомобіля, які додають впізнаваності їхньому бренду. Власне, зміни відбулися, коли до роботи долучився один із синів Феррі, Олександр, коли представив свій абсолютно новий автомобіль. Олександр Порше, як і його батько Феррі, пішов по сімейних стопах і приймав активну участь у роботі компанії. Але він більше захоплювався дизайном і не вважав себе інженером. Отримавши практику у відділі дизайну кузовів Porsche, він вирішив взяти участь у створенні нового покоління автомобілів і почав проектувати один із найвідоміших спортивних автомобілів у сучасній історії – Porsche дев'ятсот одинадцять. дев'ятсот одинадцятий був набагато потужнішим, ніж триста п'ятдесят шостий. Чотирициліндровий двигун був замінений на шестициліндровий опозитний двигун, який відрізнявся повітряним охолодженням у задній частині і завдяки своєму балансу ваги покращував кермування та прискорення автомобіля. Поєднання цих елементів забезпечувало незвичне враження від водіння, і це не можна було порівняти з жодним іншим автомобілем. На відміну від багатьох інших спортивних автомобілів, дев'ятсот одинадцятий був не тільки швидким, але й дуже надійним. І ця надійність підтверджена часом, оскільки понад сімдесят відсотків усіх дев'ятсот одинадцятих, виготовлених до цього часу, все ще справні і їздять. Нова модель була випущена у вересні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, і в наступні роки вона швидко стала найбільш продаваним автомобілем компанії. І незалежно від того, наскільки унікальним був їхній стиль чи досвід водіння Porsche, продовжувала забезпечувати те, чого хотіли люди, випускаючи швидші моделі з більшою потужністю, такі як дев'ятсот одинадцятий Carrera S і дев'ятсот одинадцятий Turbo, завдяки яким річний обсяг продажів компанії перевищив двадцять тисяч одиниць до тисяча дев'ятсот сімдесятих років.
І незважаючи на те, що вони вже зарекомендували себе як один із найкращих виробників спортивних автомобілів, дев'ятсот одинадцятий пішов ще далі, розширившись у світі гонок. І це була ще одна сфера, де Porsche знову вирізнявся. Автомобіль дебютував на гоночній трасі на раллі Монте-Карло в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, де він зайняв п'яте місце. Але в наступні роки Porsche покращив свої показники та здобув три перемоги поспіль у Монте-Карло з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого по тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Відтоді нова модель перемагала майже на всіх інших автоспортивних змаганнях, таких як Тарга Флоріо, Париж-Дакар, двадцять чотири години Дайтони та численні інші чемпіонати з раллі та джі ті, стаючи одним з найуспішніших автомобілів в історії. Але приблизно в той самий час Феррі Порше, на жаль, залишив свою посаду в компанії, і оскільки жоден із його синів не був зацікавлений зайняти його місце, сімейна рада вирішила розділити акції компанії та призначити відповідальним когось іншого. Тим не менш, Porsche продовжували вдосконалювати свої автомобілі до кращих і спортивніших, що ще більше підтвердило їхній бренд спортивних автомобілів як один із провідних. Але ніщо не триває вічно, і для Porsche настають темні часи. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році значне падіння курсу долара та загальна вартість якісного виробництва їхніх автомобілів спричинили багато проблем для компанії Porsche. До тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року їхні продажі впали до двадцяти трьох тисяч одиниць. Збитки компанії становили двісті сорок мільйонів німецьких марок, а на кінець дев'яносто третього року Porsche ледве тримався на ногах, продаючи близько чотирнадцять тисяч одиниць на рік. Простими словами, вони були на межі банкрутства, і компанії потрібно було ризикнути, щоб цього уникнути. Тому вони прийняли сміливе рішення й оголосили, що вони починають займатися виробництвом позашляховиків у той час, коли ес ю ві ставали новим трендом і вперше перевершили продажі звичайних легкових автомобілів в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Однак проєкт отримав багато негативних відгуків, і це зрозуміло, адже компанію Porsche цінували за те, що вони створювали високоякісні розкішні спортивні автомобілі, які впевнено почували себе як на дорогах загального значення, так і на гоночних треках. Тому поціновувачі бренду не оцінили створення сімейного позашляховика. І насправді це мав бути перший випадок, коли автомобіль Porsche матиме чотири дверки. Незважаючи на всі розбіжності та критику щодо цього, Porsche представив Каєн у дві тисячі другому році. І на диво для багатьох він не тільки став їхнім найбільш продаваним автомобілем, але й улюбленим автомобілем більшості. Є питання до першого Каєн, і він міг би виглядати інакше, але все одно він мав ті самі характеристики, з якими були знайомі багато шанувальників бренду.
Продажі Каєн врятували компанію від банкрутства. Сьогодні Каєн, а віднедавна Макан становлять понад сімдесят відсотків продажів Porsche, і дехто навіть вважає їх найспортивнішими. Так, позашляховики завоювали довіру в клієнтів, проте бренд ніколи не переставав працювати над тим, з чого вони починали – над спортивними автомобілями. І їхні відносно нові моделі, такі як Porsche Panamera та повністю електричний Тайкан, є одним з найбільш продаваних спортивних автомобілів на сьогоднішній день. Власне, як бачите, ця історія говорить про те, що інколи доводиться приймати зовсім непопулярні рішення, але якщо ти готовий нести відповідальність за них і приймати всі ризики, то рано чи пізно успіх неминучий. Я дякую вам за перегляд, попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал і лишити коментар, можливо, навіть напишете, про яку автомобільну марку підготувати і відзняти схожий матеріал. Гарного дня!